Не сіяв і не дано буде жати. Плоди прекрасні нашої землі, зігріті сонцем, зрошені дощами, духмяний хліб на нашому столі, благословенний Божими руками. Зібрались ми у цей чудовий храм, щоб милосердю Божому вклонитись. Життя з достатком дав Всевишній нам. Так хочеться сьогодні цим хвалитись. Так хочеться сказати: Отче наш, Ти дав нам край такий благословенний. Прийми подяку в цей прекрасний час і допоможи ділитися з нужденним. Бо ж не у всіх зросли такі плоди, і не у всіх так колосились ниви. Дай пам'ятати, Господи, завжди, що той під сонцем дійсно є щасливим, хто щедро сіє, щедро роздає, і ближнього, хто в горі помічає, йому Господь сторицею дає, на небі скарби він собі збирає. А якщо хтось ховає про запас, а ближньому не думає вділити, повір, добро відніметься в свій час і вже не зможе більше послужити. І зрозумій, що саме основне, в житті проблеми кожний може мати. В той час підтримка ближніх обмине, не сіяв і не дано буде жати. Тож роздивись, чи брат твій, чи сестра, можливо, перед Господом нужденні. Сьогодні день твій, це свята пора, ти поділись і будь благословенним. І стане дар твій скарбом в небесах, і радістю у домі твоїх ближніх, молитвою подяки на вустах, сторицею віддасть тобі Всевишній. Амінь.